Так, <clears throat> доброго всім здрав'я. Сьогодні в нас, дай Бог пам'яті. Так, сьогодні в нас восьме листопада, дванадцять тринадцять время. Короче, вийшов я на виноградник. Зараз там, де, воно, звісно, погода така мерзопакосна. Зараз я буду трошки оці мішки, що ви бачите, тут ось у мене ще вже два місяці, мабуть, лежать. Та там ще їх є, і ще в другому місці вони лежать. М, То я ці буду зараз мішки тут в міждуряддя розсипати. Е, Потім ще буду розсипати нітроамофоску, покажу вам. Мабуть, ще буду розсипати і триходерму, от, і перебиватися мотоблоком, поки остаточно дощ не пішов і поки мотоблок, мабуть, зможе легко, з легкістю це все заробити у ґрунт. Сьогодні, так що сьогоднішнє відео буде е, посвячене, бо питали мене, як я там на зиму готовлю виноградник, підживка, чим підживлюю. От зараз я якраз вам це все і покажу, чим я підживлюю, що я роблю. От, до речі, м, заполив. Значить, на свій виноградник, на весь я маю в виду, не іменно на оцей, а коротше, що в мене є на участку. На весь виноградник я випустив сімдесят дві тонни води. Ви не почули, не, я не помилився, сімдесят дві тонни води я набирав бочки. У мене дванадцятикубова бочка, там я їх накачував і, коротше, я їх зливав. Тобто я шість бочок вигатив сюди повних доверху води. От. Тобто це десь приблизно під кожний кущ я влив там, ну, вісімсот десь літрів води. Викопав, тобто капля викопала. Під молоденькі кущі, допустимо, ось я вам показую. Ну, ось у мене тут казантіп є, ну, прошло, минулорічні, потім ось цьогорічний кущ. Це ось Ламборджині, це другий кущ. Це на своїх корнях він у мене. Ось він. Це весінь, цього весняна посадка цього року. Там у мене на тому участочку меншому, там привитий він. На прививки сидить. Там здоровий такий вже кущ розігнаний. От. То під отакі кущі я, звісно, десь літрів триста давав, може навіть чуть і менше, тому що в мене нема можливості тут перекривати, то я, ну, то ж в мене лінія на одному кра-, крані. От, починається, вона там стартує кран і пішла, це ж водопровод тут у мене То я просто саму капельницю надівав плас-, пластмасочки сюди і глушив, просто щоб не капало. От. Під здорові кущі то так воно є, там сімсот і вісімсот літрів води, оце сюди ви-, ну, на здорові кущі викапувало. М, Чого так багато, може хто скаже, в нас просто, можна сказати, що майже не було дощів. Там, ну я не вважаю, там літом був один дощ, ну то не дощ. Таке ото, от. Води не було, я хоч і капав тут. Е, ну, все одно, знаєте, дощ є дощ. Як би ти скільки не капав, то це не, не дощ. М, То залив я їх так. Уже, як ви бачите, вже усе убрано, гілочки, все побирали, діти мені здорово допомогли. Мої, я маю в виду, <laughs> сім'я. Поки я там займався відео та, е, розсиланням чубуків цих, то мої, якби, діти прибрали мені виноградник, убрали, вигребли, то есть все чистенько приготовлено. Як бачите, лози ще багато. Є ось, о-, ось о я стою, кущ, вам буде видно. Це ось о кущ у мене Арарат. Дивіться, скільки тут ще в мене лози. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять лози. Ну, ну, можна подумати, що я його навіть і не обрізав. То я собі так страхував, ото коли, м, я почав показувати каталог свій. А так як я перший раз та й не знав, то я думаю, та ні, я не розумію, скільки тої лози. І це ж треба ще було понімати, скільки їй визрівшої, скільки не визрівшої. Ось, от, допустим, цимус теж тут. Ну, це я так, як приклад показую вам, що тут <laughs> ще до чорта я себе страхував, страхував і дивлюся, що тут треба заходити та по новій обрізати. Так же само, ось, о, де тут саме більше. Та й ось ось щелкунчик тут ось о, цей багато тут і регал, дивіться, ось регал. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять лозин. Ну куди тут тринадцять лозин? Мені треба чотири. <laughs> Так що це я себе страхував, страхував, дострахував, що треба заново, наверно, каталог малювати людям. Так само ось <laughs> Тімко, дивіться, Тімко. Шикарніший виноград. Він мені, не знаю, щось я на нього не дуже ставку робив, ну по вкусових він мене дуже, якби, ну, навірно, не, не зря він і стоїть зараз там. Не так і дешево, скажем. Ну, то есть є лоза, є ще все. Ну, коротше, йдемо, беремо. Е, Беремо, несу я сюди нітроамофоску. Зараз приготовлю е, мішки, ті порозтягую по тому. Та й будемо щось робити, поки нас дощ тут геть не нагнав.
І так, бачите, мішки я вже убрав. Ось оце в мене так вийшло тут. Дощик нас наганяє. Ну, коротше, розсипав я тут оце десять мішків. От. Ну, а тепер зараз воно будемо. Так, ідемо. Особо умнічати я не буду. Значить, я показую так, як я роблю. Ось у мене є тут нітроамофоска. Отакі ваги є. Так, і ми що? Важимо приміром, для чого це ми робимо? Я примірно знаю, що в мене тут ось, допустим, там шістдесят п'ять кущів росте. Ось що тут дванадцять кілограмів, ось бачите? Так. Значить, я знаю, що тут ага, шістдесят п'ять кущів, е, приміром. Ну, на шістдесят п'ять кущів там по двісті грам, там плюс-мінус сто п'ятдесят грам. Ну, десь приміром там получається дванадцять кілограм мені надо. Ну, я не буду там ходити е, і міряти і сипати під кожний кущ отаку. Е, тим більше, що я тут копав і корні, я бачив, що вони на середині вони вже розрослися кругом. То смисл мені сипати під куща. Коротше, надіваємо ми рукавичку, бо як не як це добриво. Вот. Надіваємо рукавичку і робимо, дивіться, можна було б, звісно, показати, що ось я там зважив, який я тут умний, ходжу сиплю, а я показую так, як я роблю. І роблю сію вію, посіваю, коротше. Ось отак ось я роблю. Я знаю, що мені треба це відро, допустим, висипати на весь оцей участок. Не більше, не менше. Ось я просипав отак, типу як на колгоспному полі розкидач удобрив зверху їздить. І розкидає. Оце я так ось розкидаю. Оце все діло. Так. Так. Так, уніс я нітроамофоску, всі ви знаєте, що це добриво довго іграюче. Ось це так воно вийшло в мене. Ось. Дивіться, значить, воно, я ходив, посівав, посіяв усе. А тепер ще візьму та й посію е, в зиму. Ось у мене є ще триходерма. Зараз я її теж сюди наберу. Так, помощники прибігли. Так, ну тихо мені. Не портіть картинку. Так, і пішов ось о, триходерму така, та, таким же самим образом сію вію посіваю. Тільки щоб пилючка не на мене йшла, а на ті шиби такі воно малі. Так. Ось о.
Так, ну, коротше, це дві зробили, бо погода портиться. Зараз, ну, щоб ви мали уяву, що я тут роблю. Зараз далі покажу вам. Ну, отак от все показую зблизька, як воно вийшло. Ось о, пухненька. Просто все земля. Тут на дев'ятнадцять сантиметрів вона зароблено. Ось ось сусідня, дивіться. Бачите, як вона виглядить. Уже почти тако йде, де, не де. Цей видно зверху навоз. Ну, воно таке геть розбите, росе як пух. Коротше, воно як пух. Усе. Ось між стовпчиками, бачите, де мотоблоком не йдеш. Тут ось видно. Я ж буду, коли ложитиму оцей кущ, я ж лопатою тут прокопую трошки так от. Е, прокопую і ложу якби трошки, не просто на землю ложу, а типа в приямок ложу, а потім уже зверху накриваю здоровими цими, ну, мішки з бігбегів, оті тоні, от, от, от удобрив, коротше. От. Оце так от вийшло воно. Красиво. Бачите? Оце і вся, якби, все, що я <coughs> вносю, <laughs> якби, осіння в мене підкормка винограду. Оце все.
Натуральне. Перегній кінський, в мене є де взяти, в мене ще є мішки, мені хватить його тут засипати до цього. Ну, я не буду ж вам <laughs> показувати одне й те саме. Тобто я зробив ось два прольота, щоб ви побачили це. Бо питають підписники. От. Що, як. Заполив я вам сказав, що я пролив. Тепер ось підживив. Більше я нічого, ніяких обробітків я робити не буду. Не, лозу я не обробляв на зиму ні разу, нічим, ніколи. І обробляти я її і не буду. От. Бо теж питали, чи обробляю. Значить, кущі, е, жіночка питала за оцю бутилку, що, що, що бутилка, як е, то, що ми садили, ось, бачите, одне горлишко тоді. Ну, ось, ручка і горлишко, ось, тільки торчить і всю. От. Ну і там ще я садив, то теж так. Значить, воно це так в мене в тій бутилці стоїть аж до квітня, скажімо так. У квітні я витягую цю бутилку, знімаю. І виходить там, зараз ось я вам покажу наглядно. Значить, дивіться. І виходить, ця бутилка була витягнута. І виходить, це я сітку ставив, щоб мої шибеники не збили. Тепер я її, воно там вона розтягується. Це я щоб уберігав, бо кущ ж ложить все одно треба, треба буде знімати. Я тут ось її розстібну, ось. Бачите? Ось. О. І я її розсоєдиню і витягну. І все. А кущ остається в мене в такому прийомку. Отак він і росте все время в мене. Тобто уровень землі тут, ну таке, як і вам показав, на двадцять п'ять сантиметрів оце воно внизу там стоїть, як у прийомку. І літом воно так. Це для того, щоб е, корні швидше прогріваються, я його не роблю в уровень землі. От. А коли вкривати, то воно з приямка та легко нагинати його, воно не ламається, не... Воно, дивіться, посаджений був так же само, такий же, бачите, приямок, як дощ. Просто воно на камеру та не видно, яка тут глибина. Ну, повірте на слово. Та тут взагалі не видно, що він тут і є, той приямок. Ну, коротше, двадцять п'ять сантиметрів. От зараз я на той участок сходю, там ще теж я не вбирав сітку, побачите, Ламборджині там росте в мене, і ви подивитеся зараз. Так, ось я прийшов до Ламборджині, до свого. Так, зараз на коліно стану. Погода така трошки нельотна. Витягну листки тут напорошило. Так. Ось, о, дивіться, яка глибина. Тут взагалі на тридцять сантиметрів.
Повглибшки ось воно там стоїть, бачите? Уровень землі ось. От. А воно аж там воно. Отак він у мене і ріс, і тут взагалі діаметр десь п'ятдесят сантиметрів. От. Ціле літо він так ріс. Ось при, пригнуті, бачите, вже там унизу воно, пригнуті рукава вже вони воно до землі наклоняні. І сам він на якій глибині. Тобто корні прогріваються, він хорошо росте. Тут виросло було, та не було, а тут у мене чотири рукава. Це. Ну я вже навіть вмудрився ось один. Воно, бо дуже просили Ламборджині. Ну не міг. Моя біда, що я не можу відмовляти людям. О, у чому. То я вже понехав тут, думаю, та ладно, мені все одно тут хватає його. А так виросло. Вон чотири рукава, то і все тут. Окей, хороші. Це на прививки він у мене. Бо там корневласний на тому, де я вам показував. Ну, то й оце так от, він все время так і росте. Я його теж все розсиплю, витягну. От. І легко він укрив, і до корнів мороз не достане, який би він не був. Бо він уже в нього починається там тридцять сантиметрів унизу, і там ще корні. Тобто тут якби два плюси. І вкривати хорошо, не треба рукава там курочить, ламати там. І земля прогрівається хорошо, бо там. І остається той приямок, отак він і літом, потім вже сітки не буде, а приямок так останеться. Там воно ще є, тут ще я не загрібали на цьому участку, бо тут дерев багато. Ось що теж, бачите, сітка тут, і там приямок, ну я вже не буду лізти туди, вигрібати. А воно і далі ще там, де молоді, ось алінка тут росте. росте. Теж було ось чотири, три хороші рукава, здоровенні, хоро, хорошо визріли, все. Тобто теж вона в прийомку, і там далі є ось ще, бачите, вони в мене всі так посаджені. Просто ще листя не убрали, та вам непонятно. От. І ще питали мене, жіночка ж, ця сама, що і за оці бутилку приямки. Так. Питали за красні листки. Ось, о, бачите, благо, що вони ще є. <laughs> восьме листопада, а в мене вони ще є. А, ось о. Це ось у мене тут. Ось, о, бачите, це львівський. До речі, бачите, дивіться, куди він високо-високо пішов, цей львівський, я не знаю, він метра три уверх, а лози, дивіться, які всі. Бачите, ось вона з моїм пальцем. Вони є такі всі апріорі, бо питають, ой, то лоза вроді. Та ні, <laughs> вона вся така, ось, бачите, і тут грона здорова висіло. І в кума так само багато ж вам показували урожай. Висіло багато і урожаю, все. А лози це такі на львовському, він зимостойкий, то це в нього такі от вони плотні. А, рядом Рядом оце красні листя, це Джой. Бачите, оце Джой. Оце в нього такі листя осінню. Тоже лоза, до речі, у мене теж, бачите, вона тонка, теж він плодоносить. Далі ось тут ще є Джой. Ось о, тут уже кое-що осталося, ну видно, да, що вони краснуваті. І аж ось іще є, дивіться, геть красні, бачите? Ех, не знаю. Коротше, ось о, геть красний листок, бачите? Це Black Grant канадський. Той, що тридцять два градуси держить, ягода здорова, до речі. Це ніяка не болячка, нічого, це сортова особливість. Оце темні, вони аж чорний, це виноград. Ну, кольором я маю в виду, що Джой, що цей Black Grant. На аватарі ще є таке. Це його сортова, сортова особливість. Так що не переживайте, не в одних вас красні ці листя. <laughs> Бо другі кажуть, чи це чим заболів, <laughs> чи що там починають читати, там, розказувати, ой, йому, мабуть, там чи магнію, чи ще щось треба, листя покрасніли. Ні. Оце сортова особливість його, та й все. Так, ну що, погода геть портиться. Коротше, я вам розказав усе, що ви питали, вроді би як і показав, чим я удобрюю, що роблю. За бутилки я відповів на ті, на той, на те питання. От. За листя теж відповів. Ну, що там ще так, по пам'яті не дуже помню, що там було. Ну, одним словом, будуть ще якісь питання, що, що я знаю, питайте, я вам відповідю. От. Завтра, мабуть, зробимо відео так, як я, е, ну, особисто я зберігаю ці ж свої чубуки. От. І цей, должні мені вислати вже там інсектицид для, ну, щоб під коріння. Коротше, прийде, я вам покажу потім. Де, що, откуда, бо там в мене переговор був півдня, бо я ж теж такий <laughs> дотошний, якого году, якого числа, якого місяця. Ну, а для чого воно мені просрочене? От. Ну, коротше, прийде, будемо дивитися. Дивитися, покажу, розкажу. Це відео, мабуть, сьогодні і так. Опять я знову затягнув його. От. Вимазався як чорт з табакерки. З цим мотоблоком, з цією непогодою, воно таке. І дощ, не дощ, коротше, робити не дуже дає. То, навірно, будемо прощатися, бо мені треба ще тут, воно ще скільки рядів тут у мене. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще вісім рядів розтягати.
Опять же мішки тягати і попробувати же ж його, якщо дощ не переб'є мені це все, таке ж вже його довести. Бо те, що дорізати, обрізати, то я в будь-яку погоду зможу. А як задощиться, то як уже землю? Не дуже. Воно, бачите, якраз хорошо вийшло, що воно як пух. Не, ну, то есть от вовремя, що немає грудки, немає нічого, воно як пушок, он, на ноги туди аж тонуть. Тобто, ну, хорошо виходить поки. То це треба не впустити цей момент якраз. А обрізати тоді я вже доріжу, виставлю каталог, що там осталося, те, що іменно є. Ті старі, мабуть, взагалі викину, бо там пів гаража лози, чорт ногу зломе. Ні, воно підписано все, ну кому воно нужно, ті там старі сорта, ця Лівія, ну, коротше, багато ті кадрянки. Не дуже воно там тільки місто займає. Американці, що там пооставалися, людям в основному цікавлять такі новинки. Американці та зимостойкі, що там є. У мене ще трошки львівського там є, можна буде підрізати. А, ну, таке там трошки аватара, що тут, арарата, ну там такі ходові, хороші, те, що от не стидно людині предложити. Так що якось так. На цьому все на сьогодні. Дякую за те, що маєте терпіння додивитися до кінця. Пишіть, задавайте питання. По ваших питаннях та й будемо знімати ролики. Бачите, а то думай, що ж знімати? А тут вона назадавали вопросів, та йди та знімай. Бо писати, то сидіть кожному піввечора вже і очі не ті, і руки не ті, та й заморишся за цілий день, не до писанини. Так що якось так. Все, на добро, <laughs> на добраніч, до побачення.